За самих ідеальних умов протягом наступного року ми їх здійснити не зможемо. Це має бути абсолютно зрозуміло, і протягом цього року ми маємо бути, на всі наші зусилля мають бути присвячені виконанню двох завдань. Перше – знищення бойового потенціалу противника з мінімальними для нас втратами. І друге – нарощування нашого бойового потенціалу. Це надзадача, вона є надзвичайно складною, але іншого вибору у нас немає. Фактично зараз проводиться робота по підготовці такої операції. Як я казав, годі сподіватися, що вона буде проведена протягом наступного року, але це не значить, що ми маємо опускати руки. Ми маємо робити це зараз, знищуючи потенціал противника, розхитуючи його логістичні ланцюги, дестабілізуючи його так звану вертикаль або горизонталь системи управління, як хочете її називати, ми все одно будемо діяти в умовах жорсткого дефіциту озброєння і техніки. І тут вже включається інший фактор, тобто фактор військової майстерності, військового мистецтва українських сил оборони, які мають вести бойові дії.